Доброго дня! Я майстриня Сновського вищого професійного училища лісового господарства Тетяна Заклевська. Сьогодні до вашої уваги хочу представити млинці по-коржівськи за автентичним стародавнім рецептом наших пращурів. За історичними свідченнями, млинці з'явилися у народів, які займалися землеробством та вирощуванням пшениці. Млинці на стародавній Русі вміли готувати ще за часів царя Гороха, ще коли наші предки були язичниками. Їх кругла форма зовсім не випадкова. Древні люди поклонялися природним стихіям, і круглий виріб вони порівнювали з сонцем, яке дарувало людям тепло та світло. Науковці достеменно не визначили, коли вперше виникла ця страва. Є такі версії, що наші предки зналися на млинцях ще до нашої ери. Перше документальне підтвердження, в якому згадується про них, датується 9 століттям нашої ери. Вчені допускають, що назва млинець утворилася від слова млин, і саме їх люди навчили пекти першими. У слов'ян вважалося, що млинці – це уособлення сонця і були символом вельми шановного бога Ярила. Раніше і тепер млинці залишаються головним атрибутом святкування свята Колодія, що зберегли у своїй обрядовості ряд елементів слов'янської міфології. Млинці – це не унікальна українська страва. В кожного народу по всьому світу є схожі борошняні вироби. Тільки вони мають свою рецептуру і відрізняються зовнішнім виглядом та смаком. Майже кожен регіон України презентує власну версію млинців. А сьогодні хочу представити вам млинці, які в давнину готували наші пращури на Чернігівщині. Це млинці по-коржівськи. Вони готуються на гречанім борошні та з начинкою із сушених грибів. Для приготування тіста нам потрібно гречане борошно, пшеничне борошно, молоко, олія, яйця, цукор, сіль та сода. Для начинки ми беремо заздалегідь замочені сушені білі гриби та ріпчату цибулю. Зараз ми змішуємо гречане борошно, заздалегідь просіяне, та пшеничне борошно у рівних долях. В молоці змішуємо яйця, цукор, сіль та соду. До молочно-яєчної суміші додаємо невеликими порціями борошно та перемішуємо ретельно. Тепер додаємо олію. Та ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Тісто вже готове, а тепер ми ставимо відварювати білі гриби. Для першого разу ми змащуємо пательню салом та наливаємо Тепер нарізаємо цибулю для начинки. Нарізаємо дуже дрібно. На розігріту пательню викладаємо ріпчату цибулю та смажимо її. Поки смажиться цибуля, наріжемо грибочки. Теж кубиком дрібнесеньким. Грибочки вже нарізані, додаємо до цибулі та обсмажимо їх. Наша начинка вже готова і переходимо до заключного етапу приготування нашої страви, тобто презентації. Кладемо начинку на млинець та загортаємо у вигляді конвертика. Страва готова. Смачного!